Доброго дня підписникам та гостям каналу. Е, був вже на моєму каналі був цей прицеп. Ну, критики по поводу нього було не, немало, або навіть, скажімо, багато. То почали, почали ми йому трошечки робити ремонт. А точніше замінили борти. Тепер він в такому стані, і тепер він з документами. Є ті документи. Уже купив я і документи. Такий він тепер у нас получився. В принципі, так нічого, але ще ж <laughs> остались сварочні роботи. Так як я не сварщик. Ну, не продасться, будем варить, красить. Але ж, відповідно, і ціна буде друга. Ще недоліки його покажу. Ось. Ось недоліки. Ну, так, в принципі. Резина. Ну, трошки присутствують тріщинки на одному колесі. А по протектору нічого. Там циліндр питали. Як? Ну як, як обично. Ось такий циліндр. Я думаю, так, напевно, щоб вже з його текло дуже, то... Але ж, ну, але, але ж не іномарка. Ну, так. Він взагалі, це прицеп перероблений з П Т С чотири. Ну, цей скат, цей скат хороший. Протектор ось майже новий, ось як бачимо, ще видно і ця. І тріщинки нема. Ну, дуже-дуже, дуже-дуже малий. Таке. Ще так, і ще ж Т двадцять п'ять. Також є в продажі. Може, хто ще новий глядачі не, не бачили. Вже, я думаю, його багато хто бачив. Такий. А, е, це я казав, з коробки тече, то не з коробки тече, а з розпреділителя. А так він більш-менш сухенький.
Акумулятор присутній, просто схований. Бачок доповнительний, щоб піднімав. Це, е, до речі, прицеп це від нього. Я його купляв разом з прицепом. Ось так він тут. Як у екскаваторі рычагів. Заїдемо ще в одно місто, ще деякі частинки є. Включусь пізніше.